Червона, да?
Червона.
Сама потужна якась там.
Чеврона.
Але я не буду розказувати, хазяїн машини розказує.
Бо там пауку дасть.
Да, зараз прийдемо. То він ще розкаже.
Вон стоїть там червона потужна.
Ну хоч поки не приїхав, що там.
А во, бач, похоже на цю.
Вон там, бач, червона потужна стоїть
Що там має бути?
Червона.
біля дому.
Там біля антени тої?
Да.
Да.
Лімітована версія.
Це Фієста чи ні?
А вон ще жовта тут спочатку така.
Ні, не Фієста. <laughs> Ну, Вась, ну в двох словах, чуть-чуть, що там?
Що, червона.
Ой, красивий колір.
Походу, сама лімітована версія, яка з них була.
О, це ж Сережка, короче, Володимирський взяв
Це сама потужна.
Да, самий потужний двигатель, який в них ставився.
собі Форда такого самого кольору. Це що на
Ага.
Ну, двигатель об'єму 1.3, всі знають.
Кангу їздив. Він же понял? Ну, Кангу на подарок.
Мощності, звісно, хватає.
Роторний там іде, той саме потужний.
Да.
Двигун в Ранкеля.
Форда 2012 року такої.
Ну ясно, як думаєш, конкурентом буде в першому місці Мерса?
Ні, цього, коннекта.
Будемо бачити.
<laughs> Буде кидати виклик, будемо пробувати, да?
У нього такий салон гарний, це 12 рік, поняв, торпеда така, типу, як Діпа, поняв?
Буде видно.
Ладно. Ну от тут так клуб зібрався, ждемо.
Вон Х'юстон буде залітати.
Тільки Бірюков куди? Куди Бірюков уїхав?
Куда? На дєп!
На роботу.
А на роботу поїхав? От не повезло б нам.
І ти будеш замітати.
Х'юстон буде конкурентом.
Бесі, да?
По чому?
В Мазді.
Да.
Конечно.
Ну, на дріфті. Не на драгові вже.
Ну скажи йому пару слів. Скажи, давай, давай, я тебе порву, як ту зігрілку.
Не на драгові вже, на дріфті.
<laughs>
Ні, треба спочатку заробити, потім будемо рвати.
А, ти ще не доробив?
А потім будемо бочком залітати.
Не доробив ще свою машину?
Конечно.
І це прикинь, це вона ввалювала недоработана.
Поняв, то ти ще там. Йомо, всі дороблюють. Приступа теж там в інтернеті заявляє, я ще дороблю, каже, всіх буду там гатив.
Ага.
І наказував.
Гатіще.
Ща, ну я Жигуля заделаю.
Хай на трасі покаже.
І ти Жигуля зробиш, а йо-моє, Вань.
Я шучу, боже.
Я шучу, каже.
Ні, ну чо, а чо шутиш?
Жигуль зробити невозможно.
Реально зробити? Задній привід, чуєш, на драг це, о.
Реально, реально
Ух.
Ні,
Ну, треба туди
продать.
на драг, ні, на дріфт Жигуля ще можна.
мотора з такої BMW 1.8.
Реально на терикони вигнати, підпалити і
Тоді буде Жигуль валювати.
Да, не, это так неинтересно.
дивитися, як вона горить файно.
Чого? Що?
Терикона?
Мне вот Вася де регби.
Регбі? Да.
Так, ну що, в общем, ждемо того Цаана, де він там їде з
Ана.
Що, устраюємо Вовік
тих німців. Вже
Що беремо шампанське там,
флетаут?
флетаут, да.
бутилку, наче в корабель розбивають.
Зараз приїде, вже включимо, зараз буде їхати.
Главний оператор, який знімає всі ролики, п'є каву і жде, не може дождатися тої червоненької машинки.
Салют. Цаана жду, Цаана.
Це царя.
Цього з червоним тим Маздою RX-8.
Всі ждуть.
А ми лисого.
Даслер теж жде.
А мне вообще пофиг.
Ми лисого ждемо. Більше, ніж цана.
Їде він на стоянку, вроді би зразу казав.
Кого, зараз будемо з лавети її стягувати.
Покажи, звідки він буде їхати, Вадим, он звідти буде їхати.
Ой, в тебе трос є? Може Я бачу.
Там є зум, чуєш, Вадим, ще зумом дивися. О, так, туди і назад.
Форсажі, може, незаметно, так стягнемо з лавету, то RX-8. З буксира її заведемо.
Ой, за нею будемо їхати. Прикинь, це
Ну, давай, Вася, заново розкажеш, що там більш-менш про машину.
Ну, наскільки знаю, машина це одна з самих мощних Mazda RX-8. Лімітована версія. Вони йшли тільки в червоному кольорі. Лімітовані.
Роторний двигун, двигун Вранкеля, 1,3 об'єм.
Скільки там кіловат іде?
Ну, там мінімум 250 кінських сил. Так що, зараз приїде власник машини з машиною, яку ми всі так дуже чекаємо, і будемо бачити.
Кінських сил, ага. З Германії він її сунув.
Да.
На лаветі.
Шампанське, все там взяли.
Психанув, чувак.
А тут бригада всього, з Драйва 2 вже його жде. А жде, щоб поганять, звісно.
Ну вона не заводиться.
Ну нічого, ми заведемо.
<clears throat> Заведем.
<laughs> Сядемо вже, приценимося, як вона всередині там.
А чи дивись на трос. Шпак.
Зніми цього дровіста.
І лисий.
Шпак.
Дровіст лисий, теж ждеш.
Лисий драйвіст.
Цікаво?
Лисий, виїдь, стань тут на дорогу.
<laughs> Перекрий рух.
Чуєш, скажи йому там на дорозі.
Та хай стоїть там нормально.
Там машини їдуть.
Де?
А хай їде, об'їдуть, там що
<laughs> Я сидів там знімав.
Диви, яка вона чітка. Та ти що, гриз?
О, видно, Дім, знімай.
Ну.
Далеко все.
Трохи далеко, да.
І ще буси там. Всі дивляться, да?
Ладно, в общем, їдемо на стоянку, де не буде ставити. Зараз буде там про неї нам розказувати.
Облизувати будемо всі.
Близько, я буду питати, скільки денег, що там, як там, в кого він купив, скільки денег збив.
Та якраз цан тобі скаже, скільки денег.
Приключення по дорозі, які були.
Ну, про приключення я можу розказати.
Це буде віддільне інтерв'ю.
О, да, коли будемо знімати про ту BMW фільм, то я розкажу, там буде довгий фільм.
О, будемо по-любому знімати.
Давай, Вовік, газу.
Кстати, да, я її фоткав, у мене є фотки і цілої, і до, і після.
О,
О, все, нарешті.
О, шикарно.
красавчик.
Знімемо її біля АЖД переїзду на виїзду з Нововолинська біля другої шахти. Хо-хо-хо-хо-хо.
Диви, яка срака, йо-моє.
Симпатично попецики.
Вам нахер ті баби, якщо не є такі сраки.
Вовік, покажи потім Ілоні це відео.
Диви. Дві.
Да ти що?
Покаже, Мілонка, especially for
Диви, водичка в фарі.
О, в нього акваріум в фарі лівій, в натурі.
you. Тоже, да, трохи зам... А, да, є.
Трохи нормально.
Да, я якраз от засняв цей момент.
А рибка плаває, дивись.
Засняв?
Він, я думаю, розбереться з тим
Засняв водичку?
Да.
акваріумом.
Диви, який стоп, поняв, як на ТТ Ауді, так само ззаді.
Та дирку просверлим і нормально буде.
Ладно, задок ми, пацани, зацінили, правильно? Треба ще передок зацінити теж.
Ну да.
А ну, збоку знімає.
Да, красотулька.
Ай, маленька.
Да, ти що.
Бля, колеса шикарні.
Будемо на тобі гоцати.
Але вона в землі стояла, видно.
Вовік, зараз буде направо, в курсі.
Я в курсі, що ти, Вася. Я спеціально, щоб Вадим познімав.
Сам стикається.
Вадим, знімай зараз збоку.
Лисо.
Во.
Та ти що? Міша помаліше їде.
Газ.
Але класно, я хірею.
Карді. Там де фури стоять.
Чуєш? Дивися, на лаветі в неї подвеска грає.
Лисий!
Дивись, то ще влюбишся, йопта, жінку кинеш, блін.
Тарань добліка!
Дивишся на задок, блін.
Дивися, колеса рівно, як машина грає, короче, я.
Охуєнно! Наоборот.
Диви.
Машина рівно, колеса грають.
А, ну да. Але класно, ёб твою мать.
Нафіг ти того лисого знімаєш, пока. Його Жигуль дрючить.
Попку знімай.
А я фор дрючить.
Ну, да. Папа.
Номера яка? Я думаю, номера будуть DRIVE2 NV, правильно?
О!
Ні, номера будуть українські, зараз закажемо і мені, Андрій, ні?
О, Вася. Зря ти не взяв ці свої номера, чуєш?
Мені? Цаган, типа?
Вася.
Ні, які це?
Чи DRIVE2 NV?
DRIVE2 NV, ні.
DRIVE2 NV, ну да.
У нас буде дві машини DRIVE 2 NV.
Воно взагалі не заводиться, да?
Ні.
Не знаю, наверное, ні.
Вроде нет.
А буде дві машини DRIVE2 NV. Сніми цього нігера, який мішає нам.
Реп, реп. Ну як тобі, машинка? Коли свого фордіка продасиш і купиш її?
Потягатися за ні?
<laughs>
Привет.
Зараз кіно делаем. Шикарніше кіно, Андрюх. Як там з'їздити?
Добрий день.
Що?
Чуєш, Андрій, а що там акваріум в фарі ззаді?
Ну стояла.
Стояла на тепло.
Довго вона стояла, блядь.
Але колір, йоп твою мать. Та ні, він хотів трошки пізніше, щоб потім всіх в очі, знаєте, чик-чик-чик. Ну на тих змаганнях я йому конкурент. Да, і толка є. А ну, дай мені Іван. Візьму інтерв'ю в того.
Я їду, а по дорозі всі фоткають.
<laughs> Да? Ти що, вона ще й не затаскана навіть, чуєш? Який салончик спортивний ось.
Ну дивись, ну тут салончик такий поярче, ніж той жовтий.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Дай я з другої сторони підійду.
Чуєш? Кажу, то салончик поярче.
Як тобі, довольний?
Ламберто.
Чуєш? Довольний чи ні?
Каже, буду мінятися з батьком. Ой, привіт.
Здорово, Андрюх.
6 дисків тут, а ззаді DVD.
Дай на тут. Подиви, то, макаронів набрав якихось там в Германії, слухай, блін.
Андрюха, винімай макарони.
Кому якихось там бабі твоїй, чуєш? Чи ти забувся, що жінці твоїй треба в макароні?
В смислі, я ж знімаю це.
<laughs> Да.
А, то ти моїй жінці привіз? Поняв, молодець.
Переживаю.
Я думав, набрав якусь фігні.
Крийте хтось капот, чи що?
А ну як догляну, чекай.
Вовік, дергай капот.
Дерни капот.
Та ти що, круто. А де він? Тут? Тю-дю-дю. А ось, да?
Там знята, як її називають?
Дьорнув.
Попробуй капот.
Да, салончик, конечно, шикарний. А ну, ждати, я туди таку поняв.
Де, покажи мені.
Я не бачу, я теж.
Я теж його не бачу.
Во, це во, тут кусочок і все.
Знімай, Вові.
Вась, ну як тобі?
Серйозно? А він там є?
Вась, як?
Ну що, як, будемо бачити чи як?
Будемо пробували, ні?
Да, воздухан конкретний.
Ну розказуйте, що там, бо я як баран по новим зорям.
Покажи двигатель, бля.
Я знаю, де акумулятор. Опа. А це що таке біля акумулятора?
Воздушний фільтр, це.
Оце, да? Оце воздушний фільтр, Вась?
Ну, той казав, що і Порша взяти.
А це що за балка на всю, щоб що?
Розпорка.
Тримає. 4 секунди до 100.
Поняв.
Розпорка між стаканами.
Йо-моє, йо-моє, йо-моє.
Ну і красочка яка, а? Красотуля.
Що, будемо її пробували скоро.
Що? Винімай його, бля. Як?
Саня, а ну, заводь.
Реактивну Ну це типу іменно ця модель.
Поехали. Поехали на драг вже скільки можна.
Санька, винімай макарони, зараз будемо сідати, фоткатися.
Без поршней там поршні. Роторний
До ящика ви достали.
Андрій, якщо не таємниця, скільки?
Що, стоя?
Євро, скільки?
Мільйон.
Не лізь, ти що смієшся?
Ну як, ну більше, ніж 2000.
Конечно, бій.
Більше, да?
Саня вже макарони передає, чуєш?
Йо-моє.
Мелкий мастер.
Да, Василий. Я тобі положу, бля. Моя...
Мені салон дуже подобається, дивись, який.
Ні, ну не цікаво така, да?
А ну багажник як ти відкриває.
Красний, червоний. Дивися, ще й з тулками тими, якимись алюмінієвими, да?
Ах, бляха, але удобно сидіти, йо-майо.
Ага, не відкрию, акумулятор знятий. Зараз ключі візьму.
Тут, Андрій, чуєш? Хоч тут ніхуя робити не треба, мотор зробити все там поїхав.
Коротше, поналіпали ми на машину.
Мухи на болото.
<laughs> Як мухи на говно.
Ну, Санька, дай на свято гляну, то що таке, бля.
Але удобно сидіти, йо-майо.
А ти не представляєш, як їхати буде.
Ну дальше я сяду, дальше оператор сяде. А, ще вон Дерек сів.
Диви капот, яка краска, чуєш?
Все.
Вася, скільки вижмеш, як думаєш?
Я не буду вижимати, буде хазяїн вижимати, ні?
Типа не дасть, не поділиться з нами, да?
Ай, да ладно.
Звісно, ні, ти що? Він казав, їде тільки він і його жінка.
Ну, це мойка, наверное.
Поняв, блін.
Уяви, на третій передачі на місці 150 їде.
Все. Що ми тут робимо, я взагалі не можу поняти. Треба їхати в Германію теж.
Да?
Продав Жигуля, купив, блядь, Мазду, ні?
А чуєш, а є ключі в когось? Андрій, може чуєш?
Ще багажник даже там є?
Вова.
Багажник бомба. Давай, може, на два болта це колесо прикручу і все, і можна знімати.
Кажу, продав Жигуля, купив Мазду.
Ти відкрутив, а я прикручу.
Да.
Тільки мені треба ключика десь.
Довго шукав її, Андрій?
Да, цілий тиждень ж їздили.
По інтернету чи так, на стоянках?
По інтернету, конечно.
По інтернету випрыгнула, да? Автобінго може чи ні?
Ні, ні.
Так?
Ну.
Ну, Вася, да.
Ну, я примірю.
Є ключі в когось набор в машині? Є?
Ладно, це на камеру не хоче казати, скільки вона стоїть.
Може 2 дня.
Він мені потім скаже, ха.
Може 3.
Ручничок який прикольний. Дай я сяду туди.
Юх.
Що, Вовик, мало місця? Чи хватає?
Ні, хватає, зараз сядеш, Вась.
А глянь, які колонки ззаді стоять.
Да, я тут. А, тут нічого не світиться, галя.
Ну яка ручка прикольна.
Ручничок.
Що, Вовчик, як враження?
Ну там педальки, там враження таке, що.
Тут аудіосистема сюди і друга.
Слухай, як на весіллі якомусь, тільки що не на чужому, знаєш, типу.
6 передач. Да, конечно.
Саня, чуєш, Саня, який є день в твоєму житті кращий? Коли ти женився чи цей?
Коварний вопрос.
Це відео для Міри знімаю.
Конечно, коли женився зараз.
Мовчить. Міра, знаєш, любить тебе.
Да як ззаді теж на два місця зроблено тут.
Кажу, Міра, цан тебе любить, бо мовчить.
Да!
Ах, ти бабай. Все, я собі теж таку хочу. Збираю бабки, короче. Ваня, іди, що ти сядеш, посидиш.
Ну, давай примірю.
Бомба, ні?
О, курва піднімається.
Фу, йоханий бабай, чуть не впав.
Вовик обережно.
Отака маздюшка. Це якийсь, не чужий цей, да? Mazda RX-8.
Да, все добре, все круто.
Ну, а моща яка в неї, Андрій? Ти вже дивився, що скільки?
250 лошадей.
А кіловатиків?
170.
170 кВт, 250 лошадок, да? Ти казав за 4 секунди до сотні, да?
Але мотор, капець, я в шоці.
Андрій, кажу, давай жовтий знімемо, Макса Мара.
А.
Ну ти в шоці, а я то, якщо чесно, мені все.
То якраз мотор.
Що тобі вообще, Ловік?
Ні, воно мені, знаєш, як всі мотори.
Як їх всі, якщо його тут немає, Ловік?
Тут нема мотора. Але диви, яке крило удобне, слухай, посади мене якусь міру свою. І все. Але чітко, я хуєю, блядь. А це що, радіатор?
Дай я позаглядаю.
Да. Ну.
Туда-сюди.
Бачив?
Я тоді на жовту надивився, то вже для мене це не новина.
Блядь, але ти прикольно радіатор.
Титанчики такі.
Дуже тут резина пиздець.
Низькопрофільна резинка, да?
Да, тут резина бомба.
Ще навіть непогано, слухай. Трохи є той протектор, дивлюсь.
Вася, ти бачив той радіатор?
Щоб охлаждення було хороше.
Лодки пиздаті, все хуйня.
Все, бомба вообще. Добре, що не купили ту. Ну, якщо можна.
Ту жовту ти маєш на увазі, да?
Да.
Це набагато краще, да? А, ну ти ж да, ти ж дивився і ту, і цю.
Чи?
А.
Давай приїдемо поліку дамо пару рублів, блядь, знімемо
Що, Сань? Сань.
Враження просто капець.
мотор. <laughs> Поміняємо систему.
Мотор є, але його нема. Чітко вообще капець.
Слухай, дійсно, реально, чуєш, радіатор лежить.
Дивись, радіатор вот тако.
Де? Я не бачу. Де.
Вон за ці, бачиш, радіатор.
А, да, бачу, да, вон.
Бачиш?
Угу. Під 45 градусів.
В інше літо зламало радіатор отак, інтеркулер так.
Заїбанити можна зразу.
Ну,
Тут даже некоторые переезды в городе
Mazda RX-8.
а ти його постав прямо, він тако.
лежачих полицейских.
Ну все, вже її потім побачимо Вживу!
На трасі. Як вона себе показує.
Почуємо звук. <laughs>
Короче, що ми тут знайшли? Телевізор якийсь, чи що тут?
Телевізор знайшли з DVD-плеєром.
Комп'ютер.
Відкривається бджики.
Комп'ютер якийсь, о.
Ну, правда, зажигання як буде, буде набагато автоматично буде.
Воно автоматично, да? І що там показується на ньому?
То. А от вже неізвісно, все, що хочеш.
Да? Тут, я так поняв, меню управляти ним, да? От звідси.
Так. Може даже настройки подвески. Чи ще щось. Красота.
Але бачиш, місце для двох тільки ззаді так красивенько.
Чуєш? Хто знає, що то за телевізор, що по ньому показують?
Порнуху.
Порнуху?
Що показує?
Тут електрик.
Ну, типа, штатний монітор, там все на ньому показується.
Все, походу, електро.
Навігація, типа.
Даже спідометр електро, блядь.
Навігації?
Навігація, відео, музика, все, що хочеш.
Мені Ютик, чуєш?
Ага.
Ну.
Мені ваша подобається, блядь.
А з якого вона року? Спитайся, з якого вона року там Мазда.
Андрій, який рік?
На вікна глянь. Ну, четвертий рік.
Четвертий рік майже.
О, як 11 літ назад японці випускали.
Ти прикидаєш, 11 років в машині, а ми зараз на неї дрочимо, блядь.
<laughs>
Я хуєю, блядь. А ти прикинь, хто 11 років назад на ній їздив, блядь.
Да, їздили люди.
Ну да, гасала.
Я їздив на Жигулю копейку.
Гасали.
Та слухай, і зараз тюнінгують, гасають, чуєш, блін. А її взагалі можна якось тюнінгувати ще круче, щоб вона була?
Я думаю, не надо.
Конечно. 100%, що можна.
Що, уїхав в Польщу?
Ще щось додати.
Просто що зараз на неї вже будуть запчасті тут стоїти космос, їх вже якби давно зняли з производства.
Десь шукати, да.
Да, десь щось шукати. Ну так, конечно. Ну, побачимо скоро вживу.
Да.
Ех.
Все, до зустрічі, глядачі, вже на цьому на треку вже буде соревнуватися в драг, топ-драг, Drive2 Нововолинськ.
Да. Нововолинська.
Ладно, дуже прикольно, все, даже дочки на кнопочки.
Побачимо, хто йому конкурент.
Бля, але прикольно, я хренею, блядь.
Ні, чітко, чітко. Ти дивись, 9, 10 тисяч. З 9 до 10 починаються червоні оберти.
Все, коротше, всі драйвісти повлюблялися, блін, все.
Да. Всі будемо кататися.
Сьогодні будуть. <laughs> Всі сьогодні ночі катаються на красній Мазді
<laughs>
Кажу, скільки на спідометрі, а він електро, блядь.
RX-8.
Ну, не видно.
Да-да. Я даже хотів зняти, то там нічого не видно.
Не видно.
Ладно, все, давай тоді.
Але руль капець, він такий збитенький, знаєш.
До нових встреч.